Всім привіт, давно не знімав відео. Якраз хотів зробити відео по своїй сонячній електростанції, системі резервного живлення. І якраз вчора ввечері у нас трапилася аварія на підстанції. З 21-ї десь так немає світла. У сусідів працюють через генератори цілий день. У мене акумулятор, який стоїть пілонтечівський на 2,4 кВт. Ну, до ранку він протримався там на такому режимі збереження. Зранку вийшло сонце, і будинок вже перейшов на сонячну електроенергію та почав заряджати мій акумулятор. Ось моя система на 6 кВт панелі. Також у мене тут скважина насос стоїть. Теж запитується від панелі сонячної. От зараз. І я ще додатково, ну, зараз приїхав, ось підключив переноску і заряджаю свою машину зараз від сонця. Ось підключено. О. При цьому будинок зараз повністю від сонця працює, акумулятор мій заряджається. Так, 4,6 кВт дає сонце, це 3,7 кВт я зараз беру на зарядку та на потреби будинку, і ще заряджається ось 16 ампер дає на акумулятор. Акумулятор ось стоїть, ось він майже. 2 ділення залишилось. Що? Якщо б я зараз користувався би генератором, десь $1,5 на годину при нинішній ціні бензину коштує година роботи генератора. Але саме важливо те, що, наприклад, мій дім без зарядки там на даний момент там використовує всього там 400-500 Вт, ну не більше. При цьому генератор буде працювати, і у нього мінімальне там 1,1 літра, там 1 літра буде. Зараз вам показую.
О, пів на п'яту заряд вже 2 кілометри зарядив, я тільки, тільки поставив. Кабель нагріється. Нормально. Якщо брати один світовий день, та, наприклад, мені, ну, на от вчора там на 8 годин мені вистачило акумулятора, то виходить 8 годин і сьогодні там буде працювати цілий день. І ввечері знову я буду працювати акумулятор. Тобто сутки, якщо є сонячний день, от як сьогодні, ну, сьогодні там тучі є, але 6 кВт на мою потребу 500 Вт це більш чим достатньо. І навіть на зарядку машини, і навіть якщо тучі йдуть, все одно на машину ну, вистачає заряджати. Тобто сутки, якщо рахувати 24 години використання генератора, ну, це виходить така <laughs> нормальна сума на день. Без світла сидіти теж не варіант, тому це дуже, дуже гарна альтернатива.